Та все. Отже, що я хотів би зараз сказати звідси, з, з трибуни Парламентської асамблеї Ради Європи. Я тут як гість. Бачите, в мене бейджик є. Я спостерігаю за українською делегацією, я спостерігаю за іншими членами делегації з інших країн. І щойно я був так само, як і всі, шокований виступом президента Зеленського. Перше, знову читав суфлера. Йому легко читати суфлера, який не він, текст, який не він писав, а той, хто ним реально управляє. Йому зараз спокійно в бункері, бо це зйомки велися в бункері. В нього нема проблем з тим, щоб постирати ті його зелені футболки, де він рекламує військовий бренд мілітарний п'ять одинадцять. Він просто відігрує свою роль. Але проблема в тому, що це не є ка ве ен е, ток-шоу дев'яносто п'ятого кварталу. Кожен день в Україні гинуть люди. І відповідальний за вбивство людей не тільки Путін. З Путіним все зрозуміло. Він напав і він сказав демілітаризація, денацифікація. Ну, одним словом, ми це все знаємо. Але Зеленський, який га, каже, що війна до останнього українця, війна до переможного кінця. Слухайте, давайте уявимо собі, що таке переможний кінець для людини, яка, скажімо, під обстрілами втратила будинок, роботу, перспективи, і кожен день над нею літають ракети. І вона слухає людину, яка не самостійна, яка просто в бункері сидить і відігрує свою роль. Я думаю, що ті людина просто хоче спокою і миру. Більше того, Зеленський поступив підло, я нагадую, з сімдесяти трьома відсотками своїх виборців, які голосували за нього, власне, як за голуба миру. А виявилося, що він повністю скопіював е, цю всю мілітарну парадигму Армавіра від е, попереднього казнокрада Порошенка, Петра Порошенка, нашого мальдівського героя. Да? І тому я, ви знаєте, я потерпів за це, сидів в тюрмі, але все одно я буду опозиційний. Так вдалося мені вирватися з України. На відміну від е, мільйонів чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мають можливості, які очікують смиренно, коли їх використає Зеленський в ролі гарматного м'яса. Бо тому що це ми єдина країна в Європі, де чоловіки не мають права виїжджати. І зараз, знаєте, коли я поспілкувався особливо з депутатами з інших фракцій, з, вірніше, з інших країн, вони от говорять: Руслан, ти розумієш, всі очікують від Зеленського адекватності, бо тому що коли Зеленський е, закликає, вірніше, коли ми Зеленському говоримо, е, це депутати Європарламенту і Парламентської асамблеї, коли вони говорять, що від Зеленського очікують мирного примирення, замирення, тобто дипломатичними, політичними методами, він буцімто цього не чує. Навіть тут він таку пургу гнав, тут, в стінах Парламентської асамблеї. Парламентська асамблея Ради Європи чітко сказала, тільки Дипломатичний, причому негайне вирішення дипломатичним шляхом. Цей чудік, що він сказав перше? Що я прийняв е, е, Радою національної безпеки та оборони рішення про те, що ну, воно юридично неадекватне, як і сам Зеленський, ну, але суть не в тому, я не буду персоналі чіпати, але саме юридичне рішення, воно не є повносправним, бо тому що е, через рішення ер ен бе о пропускати рішення про те, що я буцімто не, не буду вести дипломатичні перемовини, з Пут... поки є Путін, це є політична провокація. Зараз він оце щойно сказав теж, ну це було теж, ну він же не в дев'яносто п'ятому кварталі, але він це не буквально вчора чи позавчора сказав, що на зібранні е, Великої Двадцятки, джі двадцять, я не буду е, спілкуватися з Путіним, навіть не планую. По-перше, тебе ніхто не запрошував. Бо хто ти є? Всі знають, що ти прокладка від, від Великої Британії і Америки, які хочуть розвалу Євросоюзу і хочуть воювати до останнього українця, ослаблюючи буцімто Росію нашими українськими життями, нашими українськими перспективами. І тому для мене дуже важливо, що Зеленський виступає зараз в ролі провокатора. В Україні про це ніхто не може сказати, бо тому що в нас тільки одне пропагандонство, у нас одні журнашлюхи, в нас в Україні ніхто не може сказати правду Зеленському, що він теж причетний до вбивства сотень тисяч українців, тим, що він зараз воює до, як він каже, до переможного кінця. Що для України є перемога? От що для України є перемога? Розвалена економіка, енергетичний колапс, економічний колапс, соціальний колапс, сотні тисяч трупів. Слухайте, війну може підтримувати або ідіот, або той, хто на ній заробляє. Бо тому що е, казати, що я буду воювати до останнього українця, е, це треба або не мати розуму, або не мати серця. Або ти не представник того народу, ти не українець. Бо тобі, ти просто використовуєш для своїх якихось інших цілей, бізнесових чи політичних, вбивство українців. Я чітко розділяю держава Україна, це маю на увазі районні адміністрації, там, ес бе у, НАБУ, ШНАБУ, і країна Україна, де ми всі... Нема нічого для країни ціннішого, як людське життя. І тому давайте думати, яким чином вплинути на е, ситуацію, е, бодай зовні України, щоб, скажімо, привести Зеленського до тями. Я не захищаю Путіна. Але Путін пре як танк. У Путіна сорок п'ять мільйонів загального мобілізаційного резерву і двадцять п'ять мільйонів перша черга мобілізаційного резерву. І тому, скажімо, треба дивитися по ранжиру, на що ти можеш сподіватися у цих всіх політичних качелях. Особливо Зеленському, який не є геополітичним гравцем, який просто виступає знаряддям, як, як політик без суб'єктності, ну, скажімо так, з, з проблемною суб'єктністю, виступає просто знаряддям чи, можливо, зброєю в чужих руках. Нагадаю, Війна вигідна тільки тим, от вдумайтеся, вісімдесят відсотків фондових ринків за останні півроку перекочували за океан в Сполучені Штати Америки. Фірма Volkswagen два тижні тому сказала, що вона переводить в Америку всі свої потужності, бо тому що там дешевші енергоносії. Кому вигідна війна? Згадайте, хто найбільше заробив на Першій світовій війні і Другій світовій війні? Питання риторичні, але я ще раз кажу, віримо тільки в себе, влада тут нам не поможе, віримо в себе і уповаємо на Бога, щоб він вклав в голови політиків думку про якомога, якомога швидше замирення.